Я роздаю найдорожчі фрукти у грі в Роблоксі. шість трильйонів виявляється. Окей. How much is this worth? Що? Діставай! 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 Let's go! Ой, яка вона рада, скаче, погнала, вона скаче, як кок. Я тобі дарую диско бджолу, бро. W, W, bro, W. Дай candy. Оце наглота даєм. Я вже дав три-чотири просто одній людині Candy Blossom. Що це таке? Зараз секунду. Що? Що? П'ять Candy Blossom ів, де він є? Став лайк, підписка на канал. Можна ще? Що за... Стоп, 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 це не все, на, тримай ще. Ще сім тобі даю. В сумі десять, в сумі десять Candy Blossom ів, ти гониш? Я роздаю мільярди в Роблоксі! Oh my God! Просто кожному, хто заходить до мене, я даю один Candy Blossom, який коштує чотири трильйона. Перший. Андрійко, я тебе вітаю! Віддаєм тобі зараз Candy Blossom! Один! Ти радий чи не дуже, що зайшов першим? Скільки воно коштує? How much is this worth? чотири трильйона я віддаю кожному з вас. Можна фото? Давай швиденько. Тімоха Халк, ти перший отримуєш. Вітаю! Як тобі? Як тобі вайбік? А ну покаж, що в тебе є. Candy Blossom! Діставай! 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 Let's go! Так, наступному тіпочку видаємо. Це є лавака. Лавака, тримай. Все. Є. Все супер. Погнали! Кожен дістаньте. Перший, далі другий, третій. Супер. Вітаю вас. Я тоді змінюю сервак.
Ха-ха-ха, рухайся, ніби я є в G T A. Ха-ха-ха, ти мене знаєш, я є Рома Факти.
Годка, я тобі даю зараз. На Candy Blossom, вітаю. Ти також отримуєш. Будь ласка, але так не робіть, відійдіть. Я спочатку Готці, nice. Опа! Вітаю! Вітаю! Ой, яка вона рада, скаче, погнала, вона скаче, як кок. З Clash Royale, де довго вона не чекала. Let's go! На що ти відмінив? <laughs> Я давав диско пчелу. Не давай. Ей, на!
Да, я тобі дарую диско бджолу, бро. <laughs> Let's go! Так, далі. Точно? Так, Кюпі, на, тримай. Ти мені нічого не дав. О, <laughs> така борзота лиса пише, ти мені нічого не дав. Це тобі Candy Blossom за чотири трильйона. Let's go W. Тірекса ти мені даєш за диско пчелу? Берем. <laughs> Я прийняв все, щоб мав чисту душу, спокій. Це тобі мешка, мешка, мешка комп'ютерна. Let's go, baby. Радий чи ні, напиши. Довольний, задоволений життям. Так, ти радий, let's go. Кому ще не дав? Ром, спасіба тобі, дякую, що стежиш. Все, тоді, пацани, міняємо сервак. W, W, W. Go. І так. Ууу, зразу зайшли. Дай candy. Оце наглота. Даєм. Candy тобі, матік. Let's go, математика отримує candy від мене Blossom за чотири трильйона. Наглость. Нічого, нічого, у нас така рубрика. Вони можуть нагліти. Дякую, Сігма. Це хто? Сосісочка, йди сюди. Це тобі. Брррр, сосісочка двісті двадцять вісім отримує. Nice? Є, let's go, let's go. Плюс Candy Blossom. Дякую, все окей, брат, насолоджуйся. Погнали W в чат! Наступні люди, це у нас хто? Хто тут ще є? Новенький є якийсь? Я шукаю його по всій карті, ти де заникався за стінами, за рослинами, я просто не бачу, в тюльпанах пошукайте його. Опа! Це хто такий? Опа, бро, вітаю тебе! Привіт! Ти отримуєш Candy Blossom. Давайте з таких почнемо. Перший. На базу Альберт. Даємо далі. Наступний. Наступний. Я вже дав три-чотири просто одній людині Candy Blossom. п'ять. І тепер дивимося реакцію. Що це таке? А ну що пише? Зараз секунду. Що? Що? п'ять Candy Blossom ів, де він є? п'ять Candy Blossom ів! Бам! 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 Привіт, Рома! Він мені пише привіт, а я йому вже сто п'ятдесят накинув Candy Blossom ів. На, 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 на! На, братан, привіт! На! Є, ми вже роздали скільки по факту. Ого. Насправді то був пранк. Віддай б назад, Артем, будь ласка. Артем, будь ласка, я там помилився. Я тебе full invent, він тобі не може дати. А, Артем, добре. Ти пройшов перевірку, це був прикол. Звісно, я тобі віддаю все. Ти хотів віддати мені, так, наскільки я бачу. Окей, тоді щастя, здоров'я, щоб в тебе все було в тому житті. Став лайк, підписка на канал. Можна я? Ясно, що можна, йди сюди. На тобі п'ять трильйонів. На тобі ще п'ять трильйонів. Як тобі? Можна ще?
Що за фі? Я в шоці, чесно, я в шоці. Що тут таке? Это лимон? Ти що, лимонів наївся, брат? <laughs> Бери, давай, як брате. Ам, дивись, на тобі тоді Candy Blossom за п'ять лямів. Let's go, за п'ять трильйонів. Do you like? Yes. Oh yes. Ти радий? Стоп, стоп, стоп. Це не все, на, тримай ще. Не скачи. На тобі ще, ти радий? Ти радий? Ти мені не дав, зараз дам, бандит. Я просто подарить хотел. Ти просто подарить хотел. А отак тобі не хочеш? На ще! На ще тобі, на ще! Стоп, я промахнувся, бандит, віддай. Ні-ні, все окей, бандит, тепер тобі. Одна така штука тобі чи дві наступному? Я, я тебе питаю, що ти мене питаєш? Я питаю тебе. Окей, ти пишеш мені. Давай. Тоді. Опа! Це вона, так? Go. Віддаєм. Не добив тебе! Ей, не добив тебе! Ей, не добив тебе! Не добив тебе! Бачу голова і знову мінус челік. Можеш дати пета, будь ласка. На. Є, let's go. Далі. Вже три кидаю йому. Три. Чотири. П'ять Candy Blossom ів. Let's go. <laughs> Він пише, а, а мені зараз буде, брат. Що? Побіг, побіг, що? А скільки в тебе було? Мене аж зависло. Все, віддаю, віддаю, де ти є? Аксей, я загадаю собі цифру. Ось така, якщо ти називаєш вище цієї цифри, я тобі нічого не даю. Назви щось так, щоб я тобі дав. Тобто число, яке ти назвеш, це кількість Candy Blossom ів, яку я маю дати. Але є ліміт. Я загадав число, вище якого я не даю нічого. Давай. <laughs> Брат завис. Браток. Мо- може, ну я вгадаю вісім. Я загадав шість. <laughs> Я загадав шість. Ти дуже засмучений, що в тебе не вийшло. Окей, я даю тобі три. Половину від того, що я загадав. Три Candy Blossom а за чотири трильйона. Let's go, вітаю! Я йому дав три. Ще сім тобі даю. <laughs> В сумі десять. В сумі десять Candy Blossom ів. Ти гониш? Раз. Два. Три. Чотири. Та! Чотири Candy Blossom ів. Далі, погнали. Шість. Далі сім. Є, все. Рома, дай candy.
На, на, candy. Брап. Nice. Далі, кому я ще не дав? Тобі сол. На, тобі candy. Все, дуже велике. Ти мені не дав? Як не дав? Вибирай або п'ять candy, або одна така штука вибери. No! Дякую велике, красава. Бам-бам. І так, вітаю. Оп, перший Candy Blossom, другий Candy Blossom, третій Candy Blossom. Let's go! Let's go! Райан, покажи фрукт. <laughs> Oh my God! Все, ховай, ховай. Один, два, три, чотири, п'ять. Все, let's go! Nice! П'ять Candy Blossom ів.